Увага! У всіх магазинах ЦентроМебель. Акція вихідного дня. Тільки 6 та 7 липня для наших підписників інстаграм-аккаунт отримай знижку до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці покажи свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішо та отримай меблі своєї мрії з класною знижкою. Проведи свої вихідні з користю разом з мережею магазинів «Центромебель». наші адреси, корпусні меблі, бульвар центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар центральний 4, всі види меблів – проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру інтрейд. Там які меблі, проспект Соборний 133, магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години. Умови акції під відео